П'ятий президент України Петро Порошенко подав до суду на сьомий прикордонний карпатський загін Держприкордонслужби України. Політик вимагає півмільйона гривень моральної компенсації за те, що торік не випустили за кордон на зустріч із проросійським прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. У середу, 17 січня, справу почне розглядати Львівський окружний адміністративний суд. Засідання заплановане на 16:00. Нагадаємо, що 1 грудня 2023 року Петро Порошенко через пункт пропуску Краківець-Корчова намагався потрапити за кордон. Політик пояснював, що мав відрядження, яке підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Прикордонники відмовили у виїзді і не коментували рішення. Згодом речник ДПСУ Андрій Демченко розповів, що відрядження скасувала Верховна Рада. Сам політик назвав такі дії перешкоджанням дипломатичній роботі та ударом по обороноздатності України.
Ще раз представте.
Я начальник відділення інспекторів прикордонної служби Краківець Степан майор Веретільник Сергій Віталійович.
Я хочу наголосити, що пан майор Веретільник Степан, правильно? Сергій. Сергій, вибачте, Веретільник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради.
Наступного дня після інциденту Служба безпеки України повідомила, що нардепу скасували відрядження через заплановану зустріч із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. У відомстві вважають, що Росія хотіла використати цю зустріч проти України. Але зараз Петро Порошенко масово роздуває цю новину та вимагає від прикордонників півмільйона гривень моральної компенсації.